Друзі, доброго дня! Від вас дуже часто у нас надходить таке питання, а, як діяти, коли а, на роботу прийшла повістка? А, як себе поводити, от якщо ви там хочете, не хочете взяти цю повістку, а, які мають правильні бути дії самого роботодавця, тобто з чим це може бути пов'язано і а, як правильно підписувати повістку, чи можна відмовитися цієї повістки, чи <laughs> треба терміново звільнятися, щоб не знайшли. Ну, тобто від вас дуже багато варіацій цих запитань, але дивіться, я вам розкажу процедуру, як це взагалі правильно має відбуватися з боку роботодавця. І насправді не всі роботодавці дуже радіють тому, що вони від військкоматів отримують повідомлення, тобто повістки про те, що їх співробітники, які, наприклад, виконують певні дуже важливі функції на своєму підприємстві, що вони мусять бути мобілізованими, да, наприклад, або з'явитися до військкомату. Тому що насправді комусь ще треба і працювати, окрім а, основних обов'язків на роботі, тобто є ще такий момент, коли необхідно а, ще а, витримувати і трудове законодавство. Так от, дивіться, а, по-правильному роботодавець має, має зобов'язаний вас, по-перше, повідомити про те, що є така-то повістка. Вони ж є різних видів, ви знаєте, да? Ну, наприклад, коли є повістка на перевірку облікових даних. То що ми маємо в такому разі? А в такому разі ми маємо наступне, що роботодавець не повістку передає працівнику, а має скласти відповідний наказ про повідомлення такого-то конкретного працівника про те, що він викликається до військкомату. Ну, тобто до центру комплектування, правильно говорити, да? Просто ми це говоримо, щоб ви розуміли, про що йде мова. Е, якщо е, ви підписуєте наказ, це означає, що ви отримали цю повістку і ви маєте з'явитися до військкомату. А, інший варіант, якщо, наприклад, працівник не хоче а, підписувати відповідний наказ, то юридично що це означає? Юридично це означає, що а нічого не відбулося. А, тобто, якщо працівник відмовляється, ну, в, в роботодавця взагалі є контрміра, коли відмовляється від підпису відповідного наказу про ознайомлення, в такому разі що робиться? Викликається ще троє свідків, тобто інших працівників, і складається акт про відмову. Так само, як і коли вам вручають повістку на вулиці. Та сама історія, тільки це робить роботодавець. Так от, якщо не ця процедура проходить у вас, а вам, наприклад, на роботі вручають просто повістку, то це відповідальність роботодавця, який не знає, як правильно їх вручати. Це означає, що у роботодавця потім буде відповідальність у вигляді штрафів від О, скільки там, три тисячі вісімсот чи три тисячі чотириста до п'яти тисяч ста. Це коли роботодавець не дотримується тої процедури, яку я проговорила. Саме не вручення просто повістки, яку приніс, точніше, направив військкомат, бо раніше воєнкоми заносили, да, зараз просто направляють. А, то оцей момент процедурний, він насправді має значення і відповідальність покладається виключно на роботодавця. А з приводу працівника, який а, взяв повістку і не з'явився, то йому нічого за це не буде. Тому що фактично, фактично, якщо немає цієї процедури правильної від роботодавця, то працівнику повістка ця не вручена. Розумієте, в чому момент? А, тому ось цей ефір я вам не, не для того, що як відкосити і так далі, да? А про правильність самої процедури, на що взагалі звертають увагу. Тому що якщо роботодавець дає працівнику повістку, а, і працівник не з'являється, то штраф виписується на роботодавця. Розумієте? Але про порушення процедури часто на практиці забувають, коли працівник, взявши таку, взявши таку а, повістку, а, то тоді а, з'явиться сам а, до військкомату, так, то в такому разі не буде, ну, скажімо так, закривають очі на, на порушення. Друзі, напишіть, будь ласка, чи є звук, бо вже дві людини написали, що немає звуку. А, чи чутно, чи ні, тому що я то по процедурі <laughs> розповідаю, але не зрозуміло, чи чуєте ви мене. Є гучність чи ні? Скажіть, будь ласка. Ага, Віра пише, є, є звук. А на початку не було, так? Тому що я не розумію, що, що, що почули. <laughs> Ну, добре, я тоді як... А Оксана Плутан пише, що немає звуку. Може, це в когось залежить від наявності інтернету, можливо, так. Можливо, як буде більш гарний інтернет, звук з'явиться. Я зрозуміла, друзі, бачу, що у багатьох є звук, то, можливо, в декого просто проблемний інтернет може бути, дійсно. А, добре, дивіться, не переживайте, ефір буде в записі, тому, в принципі, тут такий момент. А, так, Галина, бачу ваше питання. Зараз, секундочку, я завершу все ж таки те, що я хотіла сказати. А, ви зрозуміли, так? По процедурі вручення повісток роботодавцям, щоб ви для себе розуміли. По-перше, роботодавці також не дуже люблять, коли на їх працівників приходять повістки. Але якщо роботодавець не наказом повідомляє вас про те, що на вас надійшла е, про те, що у вас надійшла повістка до військкомату, то це не повістку роботодавець маже, має вам е, вручати, а наказом. Тобто процедурно правильно наказ від роботодавця, який ви підписуєте, і ви таким чином підтверджуєте, що ви отримали повідомлення з'явитися у військкомат. А от, а, але якщо цієї процедури не виконано, то якщо вам просто вручили цю повістку, ви можете і не з'являтися, тому що процедурно ви не зобов'язані це робити. Це е, саме процедурний оцей момент. Е, інший варіант, якщо ви не хочете приймати цю повістку і ви не підписуєте наказ, то для вас також немає відповідальності саме по наказу. Але якщо буде складено правильно роботодавцем акт про вашу відмову, то відповідно до вас ще раз звернуться. І вдруге, якщо ви відмовитеся, то в такому разі вам е- прилетить штраф. Кажу одразу. Це те, що я хотіла проговорити, бо багато від вас було подібних запитань, щоб якось уніфікувати, тому що дехто говорив, що неправильно, що роботодавцям надсилають повістки, що це порушення процедури. Друзі, насправді багато працівників цього не знають, але насправді ви маєте для себе розуміти, що а, роботодавці уповноважені вести облік. Роботодавці кожного року до першого грудня зобов'язані надавати інформацію до військкоматів щодо своїх працівників, які військово зобов'язані, і щодо призовників так само. Тобто є форма, коли протягом п'яти днів здати зміни стану е, цивільного шлюбу, ну, ой, господі, вже заговорюсь, стану е, цивільного стану, точніше, коли, наприклад, одружується людина, розлучається, тобто ця вся інформація, вона роботодавцям протягом п'яти днів має по-правильному передаватися у військкомати. Тобто це процедурно правильно. І за це є відповідальність відповідно до роботодавців, якщо вони цього просто не роблять, розумієте? Тобто є моменти, які законодавець вже давно зафіксував і зобов'язує роботодавців це робити. Е, так, від Галини, пам'ятаю, було перше запитання, зараз я десь знайду. Так, Лана, в мене звук був і на початку. Добре, дякую вам за відгуки. Галино, де ж ваше питання було? Так, загубилася, знайшла. Чи мають право родичами передавати, змушувати підписувати повістку? Ні, Галино, не мають. Це протизаконно. Це більш психологічний тиск насправді, тому що заборонено так робити. Не мають родичі підписувати за когось повістки, тому що це навіть і не, пов... ну, не до повноважень.
А, Олександр пише: доброго дня, мені на роботу прийшов лист з запізненням на цілий місяць від Т Ц К, і мені дали лист для ознайомлення. Я написав, що ознайомлений і все. А яка відповідальність, якщо я далі не з'явлюся в Т Ц К, чи потрібно все-таки з'явитися? Е, Олександр, дивіться, якщо ви від дати, коли ви мали з'явитися, ви пізніше отримали, я ж так розумію, ви написали дату, коли ви ознайомилися з цим наказом, ну, точніше, це якщо навіть повідомлення було, то вам нічого за це не буде. Ви мали ознайомитися саме з наказом. Тобто ви можете або згадати все ж таки, що ви підписали, якщо це було просто повідомлення, то вам нікуди не треба йти. Але якщо ви підписали саме наказ про те, що ви е, ознайомлені, що вас викликають до Т Ц К, то в такому разі ви змушені з'явитися. Якщо не з'явитеся, це адмінштраф від вісімсот п'ятдесят до тисячі семисот гривень. А, так, Любов пише, чи мають право вручати повістку на вулиці студенту при пред'явленні військовому, військовому посвідченню, що він дійсно навчається? А, Любова, дивіться, а, повістки взагалі, вони можуть вручатися, е, в принципі, без перевірки повноважень, точніше, підтвердження підстав для відстрочки від мобілізації. Тобто людина, яка уповноважена вручати цю повістку, вона не, не зобов'язана перевіряти одразу наявність підстав для відстрочки. Це робиться виключно в Т Ц К, тобто у військкоматі, розумієте? Тому вручити повістку можуть, але відповідно, якщо е, студент пред'являє, наприклад, приписне, де немає зазначено того, що він вже отримав відстрочку від мобілізації, то його все одно будуть зобов'язувати з'явитися у військкомат, щоб ви, він надав цю посвід, посвідку про те, що він, довідку, точніше, там не посвідка, а там довідка, про те, що він навчається, і тоді робиться додатковий запис у Т Ц К в документі в приписному, що такий-то, такий-то має відстрочку до такого-то періоду, розумієте? Тобто це робиться для перевірки даних. Людина, яка видає вам повістку, вона не уповноважена цього робити, розумієте? Тобто в цьому саме момент. Добре, друзі, буду е, далі їхати, бо вже тринадцята година, в мене не так багато часу. А, тоді е, я буду старатися ще повідповідати трішки пізніше. Дякую, що дивилися ефір. А, до нових зустрічей, мирного неба. Хочу вам, до речі, зараз показати, бо я тут дуже в класному